Послухай, я знаю, що зараз темно. Я знаю, що здається, ніби ця чорна смуга нескінченна. І ти страшенно втомився. І єдине, чого хочеться, просто опустити руки. Нам завжди кажуть, що після темряви буде світло, що все буде добре. І це правда, але є дещо набагато важливіше за це. Ти. Найголовніша людина в цьому житті – це ти, не робота, не проблеми, не думки інших. Ти. Тому що без тебе нічого не буде. Якщо не буде тебе, то не буде і цього дня. Ні поганого, ні доброго. Не буде ранку, не буде кави, не буде шансу, що все зміниться. Світло прийде, смуга зміниться. Але є одна головна умова. Ти маєш бути там, щоб це побачити. Ти – головна умова твого майбутнього. Тому, будь ласка, як би важко не було, що б не відбувалося, не опускай рук. Тримайся за себе, бо поки є ти, є шанс на все. А ти у себе є.